Cześć wszystkim! З вами Іванка і мовна школа Free In Talk. Сьогодні ми з вами поговоримо про фальшивих друзів перекладача. Що це означає? Це такі слова у польській мові, вони, до речі, є в будь-якій мові, які звучать нам подібно, нам здається, що ми їх знаємо, але насправді це фальшиві друзі, тому що означають вони щось ну зовсім інше. Сьогодні ми з вами поговоримо про декілька десятків таких пар. Якщо вам відео сподобається, обов'язково дайте мені знати у коментарях, залиште лайк, не забудьте так само підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски. І що? Давайте поїхали, будемо з ними розбиратися. Перша пара таких слів, мабуть, ви вже її знаєте, хто не знає, то обов'язково мотайте на вус. Це, от як би ви сказали польською, переклали українське слово чашка, так, з якої ми п'ємо чай чи каву. Польською це перекладається як кубек або філіжанка. Кубек або філіжанка. Наприклад, попроszę кубек е, herbaty. Попроszę кубек herbaty. Дайте мені, будь ласка, е, чашку чаю. Натомість, в нас в голові, можливо, вистрибне така форма, як чашка. І що цікаво, вона у польській мові є. Слово чашка існує. Але слово чашка означає череп. Так? Зовсім несподіване значення. От в цьому і суть фальшивих друзів перекладача. Ми ніби бачимо слово чашка, нам здається, що це чашка, з якої можна пити чай, а насправді це череп. Будьте обережні, не замовляємо чашки хербати, бо тоді воно звучить дуже дивно, виходить череп чаю. Не робимо такого. Наступна наша пара – це слово англійський. Як би ви сказали англійський? Angielski, так? Angielski. Наприклад, język angielski, так? Uczę się języka angielskiego. Я вчу англійську мову. А як ми скажемо ангельський? Anielski, так? Anielski. Чуєте, так? Трішки воно подібно. Angielski, anielski, так? І от anielski означає ангельський, так? Наприклад, у неї ангельський голос, так? Ona ma anielski głos. Ona ma anielski głos. Будьте обережні. Angielski – це англійський, anielski – ангельський. Як би ви сказали польською догадатися, так? Коли ви щось не знаєте, але можна догадатися.
Не dogadać się, так не кажемо. Зараз ми про це слово поговоримо, воно існує, але воно не те, про що мені йдеться. Догадатися – це domyślić się. Domyślić się. Так, наприклад, trudno było domyślić się, czym to się skończy. Trudno było domyślić się, czym to się skończy. Так? Важко було догадатися, чим це закінчиться. Натомість слово dogadać się, яке існує у польській мові, означає знайти спільну мову з кимось, так? Дійти до якогось спільного ем, порозуміння. Оце є dogadać się. І завжди, коли я згадую слово dogadać się, то мені на думку спадає mój tata, бо mój tata umie z każdym się dogadać, так? Мій тато вміє з кожним е, знайти спільну мову. Dogadać się – це от знайти спільну мову, е, вирішити якусь, е, якесь питання, так? Або обговорити те, що треба було. Отже, domyślić się – догадатися, dogadać się – знайти спільну мову. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я». На цьому курсі ми з вами будемо вивчати усе те, що потрібно для того, аби впевнено заговорити польською мовою. Буде граматика, але тільки та, яка потрібна. Ви будете розуміти логіку польської мови, не просто вчити правила, а відразу їх застосовувати. Ми будемо тренувати вимову від першого уроку до останнього. На вимову я кладу дуже великий, велику увагу, тому що це важливо. Так? Ми можемо знати слова, можемо вміти сказати речення, але не вміємо їх вимовити, соромимося, відповідно мовчимо. Тому вимову тренуємо обов'язково, будемо вивчати багато слів для того, щоб поповнювати свій запас. Слова будемо вчити в такий спосіб, щоб він вам, щоб вони вам справді запам'ятовувалися. Для цього будуть розроблені, вже розроблені так, спеціальні етапи вивчення. Ну і ми так само будемо з вами говорити, писати, читати і вчитися сприймати польську мову на слух. Все це весело, легко і за короткий термін, для того, щоб не гаяти часу. Курс без води. До речі, ви можете ознайомитися з відгуками цього курсу, а його пройшло вже понад десять тисяч студентів. Всіх, кого зацікавило, хто налаштований вивчати польську мову, то в описі до цього відео я залишаю посилання. Ви можете перейти, зареєструватись на курс. Перед тим, якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете залишити свій номер телефону та емейл. Наш куратор вам зателефонує і відповість на усі запитання. Я чекаю на вас на курсі і пішли далі розбиратися з фальшивими друзями перекладача. Ідемо далі. Як би ви польською сказали диня?
Це дуже популярне слово, так вже всюди всі про нього говорять, але диня польською це melon. Melon. Трішки подібне до англійської мови, тому можна тут зробити таку паралель. Melon. Наприклад, mój mąż je melon z serem feta. Mój mąż je melon z serem feta. Так? Тобто мій чоловік їсть е, диню з сиром фета. Спробуйте, може вам теж сподобається. Натомість у польській мові є слово диня, так, записується ось так, диня, і це вже означає гарбуз. Увага, гарбуз. Так, наприклад, potrzebuję dyni, bo chcę upiec ciasto. Так, potrzebuję dyni, bo chcę upiec ciasto. Я потребую гарбуза, бо хочу спекти е, якийсь кекс, так, якийсь, якусь випічку. Часто дуже має багато різних значень, зазвичай це якась випічка, так, щось солодке. Ідемо далі, і п'ята пара – це, е, як би ви сказали польською, пенсія. Пенсія польською – це emerytura. Emerytura. Так, наприклад, моя бабця dostає emeryturę. Моя бабця dostає emeryturę. Моя бабуся отримує пенсію. До речі, слово emerytura – це пенсія і гроші, так, виплата, яку отримують пенсіонери, але це так само і стан. Так, ви можете сказати «Mój tata już jest na emeryturze». Mój tata już jest na emeryturze, тобто мій тато вже на пенсії, в такому стані, так, пенсійному. Натомість у польській мові є слово пенсія, пенсія, але воно означає зарплата. Заробітня плата – це пенсія. Будьте обережні. Яка є пенсія в państwa фірмі? Так, ви, наприклад, на співбесіді хочете запитати, яка зарплата у вашій м, компанії. Так? Запитаєте, яка є пенсія в państwa фірмі? Яка є пенсія, тобто яка зарплата. Далі, як би ми сказали польською краса? Наступне слово краса – це урода. Урода. І дуже часто всіх дивує, так, що урода – це краса, нам якось, ну, зовсім інше щось спадає на думку, правда? Тому як ви десь будете бачити салон уроди, так, то це салон краси. Або якщо вам зроблять комплімент і скажуть «Masz wyjątkową urodę», «Masz wyjątkową urodę», то вам насправді зробили комплімент і сказали «У тебе є така виняткова краса». Натомість, як же ж сказати польською тоді негарний, так?
Негарний, те, що нам здається, що урода може означати. Негарний – це brzydki, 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 наприклад, jaki to jest brzydki kolor, так? Який це негарний колір. До речі, у мене є окреме відео по ось цих прикметниках, обов'язково загляньте, знайдіть, воно називається е, «Прикметники у польській мові». Ось, а щоб сказати, що хтось є негарний, е, гидке каченя, може би так ми це українською сказали, то польською це brzydula. Brzydula. Навіть є такий серіал польський «Бжидула», ем, такий відповідник, колись, пам'ятаєте, у нас йшло по телебаченні «Не родись красивою». Оце отакий відповідник у польському е, кінематографі, так? Бжидула. Можете пошукати і е, почати дивитися. Ідемо далі, і щоразу стає то цікавіше, як би ви сказали польською хурма. І хурма польською це kaki. Kaki. Так? Тому якщо хтось скаже «Lubię jeść kaki», «Lubię jeść kaki», то може бути у нас такий шок, правда, на перші хвилини, секунди. Це просто означає «Lubię jeść kaki», я люблю їсти хурму. Натомість, як же ж сказати ось це слово, яке нам здається, так, як ми скажемо лайно польською мовою? Це буде gówno. Gówno, так? Ну, треба вас навчити цього слова. В розмовній, дуже такій розмовній польській мові є фраза «gówno prawda». Не використовуйте цього, але коли будете знати, почуєте, то щоб ви знали, що воно означає, це означає брехня. Так? Не кажіть так, але можете почути «gówno prawda», так? В якихось фільмах, серіалах, то щоб ви знали, що воно означає. Раз ми вже в такій темі, так, драстичній, то поговоримо про слово «стукати». Як би ми сказали «стукати» польською? І це польською пукач. Пукач. Так, наприклад, хтось стукає в двері, і ви можете сказати «хто пука», «хто пука», «хто пука» означає «хто стукає». Ну добре, а як же сказати ось це слово, яке нам здається так, що пукач означає? Випускати гази – це польською puszczać bąka. Так, puszczać bąka – це так, бачите, воно не, це не, не дослівно сказано, такий трошки евфемізм, щоб воно не звучало грубо. Puszczać bąka. Теж, ну, такі слова також треба знати. Часто ми хочемо сказати, от виникла якась проблема, і ми хочемо розібратися з цим, правда? Вирішити її якось. То як ми скажемо польською розбиратися, так? Розбиратися, коли виникла якась проблема.
Не rozbierać się, вже вам так відкрию занавісу, не rozbierać się, про це слово зараз поговоримо. Коли якась проблема і ви хочете сказати, нам треба в цьому розібратися, то польською перекладете як «trzeba to rozwiązać». Trzeba to rozwiązać, або треба е, вирішити, розібратися в цій проблемі, то trzeba rozwiązać ten problem. Trzeba rozwiązać ten problem. Десь собі так засоціюйте так, що проблема – це якийсь клубок ниток, от заплутано все, і вам треба це розв'язати, так? Rozwiązać. Trzeba rozwiązać ten problem. Натомість, так, те, що нам спадає на думку rozbierać się, це означає роздягатися, от дослівно, знімати з себе одяг. Так, наприклад, ludzie rozbierają się i e, idą pływać, так, наприклад, на пляжі. Ludzie rozbierają się i idą pływać. Люди роздягаються, фактично знімають з себе одяг і йдуть плавати. Наступна пара така слів фальшивих друзів – це у нас, як би ви сказали польською, край, так? Наприклад, край столу. Не край, <laughs> як ви вже здогадуєтесь, ми скажемо krawędź. Krawędź, так? Krawędź – це як край. Наприклад, położyłam książki na krawędzi stołu. Так, я поклала книжки на краю стола. На krawędzi – це буде на краю. Натомість слово край означає країна. Так? Край – це країна. Наприклад, jeszcze nie byłam w tym kraju. Jeszcze nie byłam w tym kraju, тобто я ще не була у цій країні. Отже, krawędź – це край, а край, польське слово, це країна. Корисний. Як ми скажемо корисний? Тобто той, який нам приносить користь. Ні, це не є слово korzystny, так? Ми скажемо pożyteczny. Pożyteczny, так? Наприклад, to warzywo jest bardzo pożyteczne. To warzywo jest bardzo pożyteczne, так? Тобто цей овоч є дуже корисний. Мабуть, тут вам треба відразу згадати також різницю між словом owoc і warzywo, тому що owoc – це фрукт, а warzywo – це овоч. Так, тому будьте обережні. Теж знову така пара фальшивих друзів перекладача. Натомість, що ж означає слово korzystny? Korzystny – це вигідний. Наприклад, ta cena jest bardzo korzystna. Так, ta cena jest bardzo korzystna. Тобто ця ціна є дуже вигідна. Так, пам'ятаємо. Ось, ну а що ж тоді означає польське слово wygodny? Так, якщо вигідний – це korzystny, то що означає польське слово wygodny?
Wygodny – це зручний. Наприклад, ten garnitur jest bardzo wygodny. Так, цей костюм дуже зручний. Ta sukienka jest bardzo wygodna. Ця сукня є дуже зручна. Te buty są bardzo wygodne. Так, це взуття дуже зручне. Ta sofa jest bardzo wygodna. Так, цей диван дуже зручний. Тобто йдеться про зручність, коли wygodny. Ну добре, а є ще у польській мові слово зренчний. І що воно означає, якщо це не зручний? Якщо зручний – це wygodny, то що таке зренчний? І одне зі значень слова зренчний – це спритний, так, який от вміло виконує свою справу. Дуже часто можете в якихось оголошеннях про роботу прочитати, а, наприклад, automyjnia zatrudni zręcznych mężczyzn. Так, ну не зручних чоловіків, а спритних, так, чоловіків, які знають свою справу, вміють, наприклад, мити машини швидко чи виконувати якісь інші дії. Отже, зренчний – це такий спритний. Ну, ось і все. Насправді тут є ще багато таких слів, які можуть нас збити з пантелику. Якщо вам цікава така тема, дайте мені обов'язково знати про це у коментарях. Я запишу наступні частини, бо їх буде багато. І будьте обережні на ці слова, тому що бачите, що інколи ми думаємо, воно означає щось одне, а в результаті щось зовсім інше. Лайкніть це відео, якщо вам сподобалося, підпишіться, натисніть на дзвіночок, що вам це дасть, ви будете отримувати повідомлення, коли виходить моє нове відео. Це класно, бо тоді ви нічого не пропустите. Ну і запрошую вас на свій інстаграм, де ми кожного дня з вами будемо у контакті, ви можете написати мені приватне повідомлення, так, і ми з вами познайомимося ближче. Я вам дякую за увагу, dziękuję за увагу, дякую, що дійшли до кінця, дослухали до кінця і па-па, честь!